Наука, якою ми її знаємо сьогодні, постала на світовій арені в 16 і 17 століттях в Західній Європі. Чому саме тоді і там? Не випадково сучасна наука бере свій початок в християнському середовищі, а не в тих країнах, де панує конфуціанство і буддизм. Головна особливість християнства у визнанні цінності людської особистості, що є протилежністю східного фаталізму.
Підвалина, на якій будується вся наука, впевненість у впорядкованості світу, склалася завдяки вірі в те, що Всесвітом керує один Бог, а не безліч богів. Цей монотеїстичний біблійний погляд виглядає як історичний фундамент сучасної науки. Зауважте, Ісаак Ньютон, відкривши закон всесвітнього тяжіння, не зробив цієї популярної сучасної помилки. «О, у мене тепер є закон всесвітнього тяжіння, мені більше не потрібен Бог». Замість цього він написав «Принчипіа Математика», найвідомішу книгу в історії науки, висловлюючи надію, що ця праця переконає мислячу людину вірити в Творця.